Розбір завалів триває, і щойно поліцейські дістали уламки шахеда, який влучив в одну частину будинку і вбив людей.
Поки що ми, ми знаємо ці родини, ми переписали, але ми ще ні з ким не спілкувалися, бо вони в шоці. У нас же є родини, де загибли повністю. Час буквально кілька хвилин було із'ято ще тіло одного члена сім'ї, тому зараз над цим працюємо. Е, таке, що, що потрібно, будемо людям допомагати оперативно. Тут працює це дом О С М Д, тому ми співпрацюємо з председателем.